Доброго дня, друзі. Починаємо зразу з польотів. Приїхав додому, голуби в небі. Оце в мене це, це що лишилося для яструба і щоб привчити трошки молодняк. Але летять. Погода у нас паскудна. Дощ моросить, сильний вітер. Але, але їм це, бачу, не мішає. Так. Трошки вже молодняка там викинув, є у мене по мрамору вже. Білих треба перекинути, пьорі є. Шейки вийшли по пьорах. Молоднячка трошки є. Тож цей год, я думаю, поганять буде, що. Така. Такі голуби. Ну, одлітали я не знаю скільки. Пару годин, мабуть, точно. Сміттячко таке, але то один давав мені, другий там попробувати, третій. Ну нічого. В плем'я я їх не пускаю, вже казав на багатьох відео, а так вони в мене живуть своєю життю, як кажеться. Ну такі є інтересні. Така птиця. Щось там хтось пробує грати. Серед них була голубка одна непогана, не знаю, сталася вона чи ні. Летіла і хороше время показувала, така в космічках трошки була. А так, таке круги вони нарізають. Не те, що мені подобається, як ви знаєте. Ну нічого, чомусь молодняк треба привчити і щось треба було зиму ганяти. От вони в мене з десяти їх, по-моєму, сім осталося. За зиму. Зиму вони одмаслали в мене. Такі польоти, поки, поки довольствуйся, кажуть, і цим. Тому що все закрите, не було що ганять, а ця птиця мене зиму радувала око, як кажуть. Не те, що треба, що я люблю, ну нічого, дивіться. Вони летять і доволі, доволі хорошо піднімаються. От така птиця. От така птиця. Ігри, звісно, не густо. Ну, треба учитувати, що, що вітер скажений. І, я ж кажу, вони в мене живуть вольною життю, ніхто їх в плем'я не вкидає, це голубі, живуть як живуть. Так, ну що, йдемо то на голуб'ятню, познімаємо там. Так, є молоднячок уже по мрамору. Як я їздив, друг кару мені давав, одненький остався. Так. Це ось молодняк перший день на дворі. Що шугануло, то вони біля льотка сидять.
Отак, потрошку привчаємо, я їх не колочу, не ганяю. Але фата зараз і яструба, і, і горлиці ще. Не та погода, щоб відкривати голубів, ну нічого. Ми вже починаємо. Так, отсюда я вже дав і товаришу Каро, дав пьорих. Щось не дзвонився, він може відео подивиться, казав, вже приучив, там ганяє. Як вони, що вони. По мрамору поки не взяв ще нічого, є там птінці. По пьорих уже взяв. І є ще. Є ще голубенята п'ятеро я вже взяв. Два собі оставив, три віддав Каро поганять. Нічого, у нас время буде. Для хороших друзей мені не жалко. А собі я ще візьму, а надо буде ще йому, ще йому дам. Так, так, по пьорих он ще одна є, вже кольцювати треба. Це теж по пьорих, мрамор на яйцях. Там мрамор на яйцях, тут у мрамора голубеня. Тут у мрамора. Пьорий сидить. О, голубенок який, я й не бачу. А ну. Інтересний, інтересний голубеночок. Воно, з цяткою. Чисто білий. Чисто білий птінець. Це я не закольцював його. І от така цяточка. Це, це, це получається е, пьора самка, де я взяв, де яйця ми з Баку завозили. Е, взяли ми їх попробувати. І Ігорка Камазіста Жотнігор самець я брав у нього. Отакий вийшов птінець. Зараз треба закольцювати. А де це цей самка ось така? Біля мрамора сидить і пашеєчки помазана. Самець чуть такий менший, не крупний він. Не крупний, зараз, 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 де він? Не пойму я, де він. Десь, коротше, воно за мрамором невеликий пьорий Ігоревий самець. Ну, такого птінця дали, це в них перший птінець. По мрамору все перві померзли, хоча в мене тут вода не замерзала, тепло було, плюсова температура. Не знаю чого так. Птиця така, як би сказати, шугана. Е, я вечорами включав світ, щоб покормити. Вроді дивлюсь, всі там сидять на малишах, світ виключив швидко. Може, десь провтикав. Ну, факт той, що не знаю. Як воно, що воно, кортить вже набрати птінців. Птицю цю я в небі бачив, хто не дивився предыдущі ролики. Птиця бомбова, ну побачимо, що вона в нас покаже. Поганяємо і вам покажемо. По пьорах тільки привчаю. Три віддав.
Отдав, хай товариш Каро позвонить, розкаже, що, як вони. А два приучаю, дві вийшло шайки по пьорах. Ну, ось так. Так, по головатих. Щось там ти там нанеслись, ти там, ти там. Щось, коротше, перві яйця, як завжди, били з-за гнізда. Ну, вже парка, парка малишів вже є. Ще одна. Такі, бачите, вони вилинюють тоді, ну, однак вони з помарочками. Білоносенька така. І он друга. Друга. Що ж по головатих? Так, це остання виставка в Умані. Каро друг привіз мені отаку пару ще. Вже на яйцях сидять. Так, ну тут теж все, все на яйцях. Поки тут щось слабо работає. Ну нічого. Нічого, время є, тільки початок виводного сезону. Щось поганяємо, щось якось буде. Отак, вроді все по парах, лишнього нічого немає вже давно. Так, по білих. По білих птінців, бачите, самі он скільки. Птінців хватає. Отакі вже можна перекидати, дивіться які. Які бомбові птенчики. Це все птінці. Раз, два, три, чотири, п'ять, воно і далі погнав. Дивіться, бомба. Ось вже один треба викидати вже гонну. Монстри які будуть рвати небо. Ось все два. Все кучка така птенчиків. Коротше, по білих, по білих хватає. Хватає. Там воно поховалося, воно. Дивіться, які. Які монстри будуть рвати кагарлицьке небо. Птиця вже провірена. Років п'ять, мабуть, чи шість я вже з нею працюю. Тобто питань, питань по птиці нема. Хто може брав, кому не понравилось. Мужики, ваше право, ваш вибір. Хочете держіть, хочете не держіть. Може для когось вона й погана. Я цю птицю знайшов для себе, вона мені бомбова. На вкус и цвет друзей нет, як кажуть, чи товаришів. Отакі вже птінці треба викидати, бо є у неї таке трохи передержав і аля улю, птиця ушла. Птиця сильна. Ну так, це маточник, який я сколотив, всім показував. Всі як на подбор, один, один к одному. Так що так, молодняка хватає. Потрошку буду, мабуть, сьогодні вже поперекидаю, деяких ще кормлять, дивлюсь. А деякі вже такі бойці літають є. Все. Все такий птенчик. Вже треба перекидати. Все, птінець.
Хороші, живенькі, все. Е, якраз закажу вакцини, проколю одним маком усіх. Отакі бойці. І все, в гону голубятню. Ганяємо, кайфуємо, наслаждаємося. На продаж поки нічого нема, поки не продаю. Держу виключно для себе, можливо, щось там буде пізніше трохи. Поки точно не. Так що не дзвоніть, поки не пишіть і не просіть. І без обид. Держу для себе, мужики, хочеться покайфувати, поганяти. Це ще один ось птенець, вже треба викидати. Треба викидати і приучати. От така птиця. Поки якось так. Тут яєчка вже пішли на другу кладочку. Ну що, все, всім спасибо, всім пока.